Варю бульйон, завтра буде борщ. І режу Денчику, і ріжу Денчику м'ясо. І хочу побалакати, я не знаю, на яку тему. І тільки що записала ролик, як я з мужем розійшлась, і воно в мене в голові крутиться. І така думаю, розкажу трошки вам за свого бывшего мужа. Ми не були розписані. <clears throat> Він мене тягнув в ЗАГС постійно. Один раз ми навіть прийшли в ЗАГС. А, він під предлогом, що, короче, він хоче взяти путевки. Я ж уволилась з К М К, с этого, с металлургического предприятия. Взяла бонусы вот эти, там индус предлагал. Эх, ну, криворожане знают. И ушла. Ушла в никуда, не знала, чем тут заниматься. Ну, это другая отдельная тема. Вот. А він же остался там работать. Мы на работе познакомились. И він говорит, это, я возьму путевки. Говорит, я возьму путевки э, кудась на якийсь там курорт. Но надо, чтобы ты была жена. Ну, как бы надо, ну ладно. Да то он действительно вже ми там, ну, прожили год п'ятнадцять. Ну, ну а що вже, ну, розпишуся прямо там. Пішли в ЗАГС, а там щось, короче, у мене щось з документами було не то. Не пам'ятаю, що, що нам дали якусь отсрочку, що, мол, надо сделать, доделайте ті документи. Що в мене там не було? Вот. А потім прийдете. А потім щось у нього ті путівки не вийшло взяти. І так я, ну і класно, короче. Ну, короче, і так ми не розписались. Хоча він, він завжди хотів на мені жениться. А може, і хорошо, що він розписався. Легче було это, до свидания, до свидания, і все, двері закрила і пішов. Ніяких тобі этих обязательств документальних. А що я хотіла? А, і він був, короче, наполовину білорус. Мамка українка, батько з Білорусі. І ми їздили в цю Білорусію. Два рази їздили. Я до сих пор з його родичами, там, з некоторыми ми там в соцсетях, ну, так, трошки общаемся. Вот. Мне так понравилась тогда Белоруссия. Это был город Брест. Ну, в Бресте жили там это братья и сестры двоюродные, а тетки, дядьки в деревнях вокруг Бреста. Вот. И мені тогда так поразило, що там так чисто.
Не так, як в Україні. То отак прям границю переїжджаєш, дорога йде колдойобіна, колдойобіна, українська дорога. Тут раз, короче, границя, починається Білорусія. Пошли ровненькие дороги, чистота пошла. Сейчас мене там українці тапками закидають, но это правда. Ой, а скільки це ж було, наверное, год, може, десять назад. Може, більше. У мене така плоха пам'ять. У мене все знає моя сестра. Если мені щось надо это, возобновить в моей памяти или узнать, я не помню дни рождения нікого. Мені на все спитати у моєї Наталки. У мене ще одна сестра, у мене дві сестри, Наташа і Оксана. От у нас Наташа — це сімейний архів. Вона тобі все розкаже, де, хто, коли, з ким. Вот. И мне тогда понравилась Беларусь. Понравилась там чистота. Меня так удивило, что мы поехали в деревню, и, короче, так поля красивые, ухоженные, ровненькие. И среди, среди поля йде стежка, присыпана песочком. А я говорю: «Зачем вот эта, ну, стежка з пісочком?» А мені кажуть, щоб корови ходили, щоб, ну, не вимазали свої копита. Вони йдуть там через те поле, там десь вони пасуться, тоді вертаються. І щоб, короче, у них копытка были чистенькие. Вот это мне понравилось. Избы такие у них м, деревянные. Белорусы очень классные люди. Очень классные. Но вони не можуть варити борщ. Ну, ну, я не кажу за всіх. Ні, не за всіх не буду казати. Буду казати за тих родичів, де ми були. Е, У тітки ми були, у мужа тітка. Да, тітка вона йому. І, короче, вона каже, мені так, я буду варити борщ. Ти ж українка, я тобі борща сварю. Ну, хорошо. Ми десь поїхали в город, нас не було, чи де ми там були, не пам'ятаю, де ми, чи в ліс ходили. Кстати, я не люблю, мені не понравилась вот эта охота за грибами, это грибники, гриби собирать. Занудство. Ну і, короче, приходимо і м, там була капуста в этом супе, якась крупа, по-моєму, і картошка, і гриби. Морковка, цибулька зажарена. Суп. Чи там даже капусти не було? Ні, була капуста. А я кажу: так це ж не борщ. А вона каже: так чого не борщ? Там ж капуста есть. Вот тебе борщ. <laughs> А Стів, ой, Стів. А чоловік каже: ні, каже, Валя, ти тут не побачиш борща. Ну, його брат женат на українці. Маша, привіт. Вони прямо в Бресті живуть. От Машка, вона українка, вона варила борщ добрий. Ми потім поїхали до них.
Ну, де той Маша з Сергієм, і жили у них в квартирі. Ну, десь, може, недільку гостювали, поки там лазили по городу, дивилися. Е, Маша ходила на роботу, а я ж, ну, я ж вдома, і я варила їсти. Вона каже: "Я не проти". Вона каже, мене на роботі спрашують: "Тобі твої українці ще не надоїли?" А вона каже: "Ні", каже, мені так хорошо. Вона каже: "Я прихожу, у мене все наготовлено, чистенько, а що мені делать? Я сижу, я їсти варю". Вот. І, короче, вона не могла зварити борщ. Вона каже, а вона така ще так розізлилась на мене, баба Маша. "Ну, вари сама. Типа, тебе не угодишь". Ну, хорошо. Десь я знайшла той буряк, де ми знайшли його? Чи він у них був, навіть ж був цей буряк. Ну, короче, був буряк. Я зварила їм красний, красний борщ. Ох, вони лящали за вухами аж уплітали. Ай, українка, оце, прикиньте. Просто борщ варю. Ну, я вкусний борщ варю. Я люблю свій борщ, мене борщ вкусний. Я знаю вот эти хитрости, кислота, сладость угадать, щоб він був такий борщовитий. Ну, зато вони, короче, добрі драники делали. Гриби вкусно жарили. Вона якась... Це ж деревня, і у них там этот, печка вот эта на дровах. І картошку як пожари з грибами, вона така аж, ну, бачка до черноти, так. Ой, блін, і це грибочки такі пахучі, вони ж лісні, настоящі. Бля, як добре. А, за самогонку розкажу. Нема в них самогонки. Нельзя гнать. Я вже колись розказувала, мене там білоруси почали поправляти, що типа можна. Не знаю. Тоді нельзя було гнати самогонку. Мені казали, що це преследуется законом і даже э, разрешается писать доносы, э, если услышишь, что, что сосед э, ну, занимается самогоноварением. І ми привезли самогонку. У чоловіка там була своя точка, ну, у нас в Україні. Він там заказав одної самогонщиці. Вона нам наварила, він попросив, каже, хорошої водки нам сваріть, а ми в гості веземо. І ми цієї водки привезли. Якось ми її е, шифрували, щоб через границю. Не пам'ятаю, що ми там залили її, чи в грілки, чи що. Короче, не буду вже. Ну, в общем, как-то ми її привезли. Ой, времени не хватає. А в нього є ще одна тітка. Вони живуть прямо в лісу. Прикиньте, лес, сосны, красота. Вот так. И среди леса раз, дома стоят. Пиздец, как красиво. Воздух свежий. Там якийсь интернат, и, ну, возле этого интерната эти дома. И в основном эти люди, которые живут возле этого интерната, они там работают.
В этом лісу. І ця тітка в нього уже покойна, вона вмерла, тітка Валя. Тітка Валька. И, и Сти... Ой, Стив опять. Сейчас, девочки, у меня время заканчивается, я продолжу. І чоловік каже, що ця тітка Валька дуже, каже, любить самогонку. Не алкашка, зараз розкажу, це прикол вообще. Ми прийшли, вона: "А ви самогонку принесли?" Да. І, дівчатки, вона наливала так в рюмочку, стол накрили, боже, що там тільки не було на тому столі. Бля. От вона хазяйка, вона там всякі крученики, таке наготовила вкусняще все вообще. Ох, вкусняще. Грибочки вот эти, ой, блин, я не можу передать, все вкусно было. И, короче, що вона така: "Давайте свою самогонку". І вона отак налила, короче, в этот, ну, стаканчик. <laughs> Я не брешу. Отак бере, отак смакує. М-м-м. Самогонка вонючая. Отак присмаковує. Каже, яка вона мені добра, яка вона мені добра, я так хочу самогонки. Вона розказує, що вона в молодості там, ну, любила ту самогонку, чи що, чи хтось там варив, і їй цей запах рідний, вона її чи скучила за нею. Я не пам'ятаю, що вона там розказувала. Як я таке забула. І, короче, вона отак присмактувала, і оту саму. Я, мене очі на лоб вилазили. Я її випити не можу. Ні, ну я випивала теж, я теж пила як. Ну так це ж треба закусити, це ж вони какая, надо быстренько загризти. А вона отак взяла оту эту полрюмочки, і ото весь вечір потім ще собі долила, і отак, як чайочок, присмактовувала. Вот, поэтому, короче, білоруси мені запомнилися, вони мені понравилися. Привіт вам, білорусам, мене дивляться білоруси. І я понимаю їхню, я, ну, ми, українці, білорусів понять можемо, і вони нас понімають. Мене дивляться білоруси, говорять, що вони, ну, їм все понятно. Ну, правда, у мене суржик такий, я почти як білоруска балакаю. Мені так було інтересно, я <clears throat> там побачила Історія України. Ну, там діти у Маші з Сергієм. Кажу: "Вам надо ця книжка?" Вони: "Та ні, дайте мені почитати". Я тут читала, мені інтересно. Ошиблась. Історія не України, історія Беларусі. И, и нельзя говорить Белоруссия. Белоруссия — это советское название. Это советы так дала, ну, название этой республики Белоруссия, чтобы Руссия была. А вообще это Беларусь.
Правильно? Белорусы, поправьте, если щось не так. Які стихи нашла я про Никодима. Посадив Никодим яблоньку. Щось росла та, ну, якісь стишочки детские на білоруській мові. Мені так интересно, вони так красиво балакають. Эта білоруська мова дуже красива. Вона теж така, як українська, мелод... така мелодична, тече, улялюкающая така вона. Мені нравится білоруська мова. Вот, сказала вам за свого бывшего чоловіка, білоруса. І нарізала заразом Денчику м'ясо. Вот люблю, так быстро время проходит. Я не люблю це мясо резать. А когда я вот пиздякаю, то процесс происходит быстрее. Сейчас покажу вам. Ось мяско. Ось кульочки. Сейчас пофасую. Все-таки пакетики покрутила. И вот так получается. Ну, цей кульочок десь дня на три. Дня на три, на чотири. Не, ну це дня на три. Оце трошки побільше, дня на чотири буде. І вот так. А оце, девочки, короче, моя сегодняшняя еда. Ой, трошки потекла, надо вже їсти. Малинка и клубничка. Все для Валюшки.